Старший механік-водій, сапер, сапер групи розмінування. Це страшно, це дуже боляче. Достали в руках шприцом, якраз надавала допомогу, їх там завалило. І ми, ми його не могли забрати, і він до мене постійно дзвонив: Сергій, а там просто вони знищили все. Просто. Ти заходиш в одні руїни. Ми не загарбники, щоб піти до них в чужу країну і завойовувати там їхню Москву. Вона нам не треба. Сижу на ліжко, а вони за дверями і кажуть, типу, відправляємо його до Луцька, хай він там помирає, чим він тут нам в кому впаде. І кажуть, це от-от все, а тут раз і ти виходиш цілий, не ну, кажуть, за тебе моляться. Найстрашніше це було в Протопоповці. Треба жити теперішнім. І я думаю, що тепер треба вшановувати пам'ять загиблим і пам'ять героям, які відвоювали. Ви, ви, я вам скажу, тако зробили дуже гарну справу, що зробили таку алею пам'яті. Ну, це дуже важливо. Тому що, е, ну, наприклад, так моїй мамі вісімдесят років, вона не має змоги поїхати до брата на кладовище, але сюди вона приходить, і це для деяких, для, я думаю, що це для, для багатьох людей це як могили їхніх рідних, синів, братів. Так само, як і я, я приїжджаю до свого братика, заходжу до своїх е, друзів, заходжу дуже багато тут, до всіх. І мені, ну, це важливо, що пам'ять, пам'ять є про цих загиблих хлопців. Хотілося, щоб їх більше не було, але, на жаль, на жаль, ця війна не закінчується. Штілем назвала дружина, придумала такі позивний ще в п'ятнадцятому році, коли я пішов служити в Азов. Характер в мене, може, такий хороший, тихий. Це як і зараз, так і тоді хотілося, щоб вони сюди не прийшли просто. А Азов це тоді в них, я думаю, що розвинута медійна служба, і тоді всі про Азов говорили. Ну, ми пішли в Азов, вирішили себе попробувати. Так і вийшло. Прослужив два роки в Азові, потім перевівся в чотирнадцяту бригаду. Коли був, почалася війна, ми були рівно на полігоні. Зранку залетів командир, каже, просипайтеся, війна. Бистренько всі общий збор, всі погрузили на техніку і вирушили в київському напрямку.
Війну зустріли на трасі Житомир-Київ, якраз біля знаку «Вас вітає Київська область».
Це не танк, це беха. Чи танк? Ні, беха. Ні, вроді наші. Наші, здороваються.
Ну, е, враження, звісно, були зовсім не такі, які. Тому що коли перший раз була нам задача замінувати міст, і поки ми там грузили боєприпаси, це все над нами пролетів російський літак, а потім розвернувся і почав по нам с- стріляти, то ми трошки, звісно, були в розтеряності, тому, ну, того, що, наприклад, до повномасштабної війни, ну, такого не було. Перші колони якраз йшли, вони їхали, наша, е, якраз е, мій підрозділ і підрозділ бригадної розвідки вступили в бій, непосередньо вступили в бій з, з русскими. Як русскими, в основному були якісь не русські там такі, такі севера народності. То вони їхали, да, на танках, якби як на парад. То дуже, дуже було такі запеклі бої. І ми прийшли, то поля, це все було в них всипано, вони навіть не забирали свої. Ну, їх було дуже багато, дуже вони на розслабоні такому їхали, думали, що їх там все.
От так от буває, коли приходиш на українську землю. От так от буває.
Оборона Київської області, якби там не було ніякої оборони, тому що е, вони якраз йшли в наступ, і вони мали за три дня взяти Київ. Да? Там якби була оборона, але тоді ще не було нічого не налагоджено, просто ніхто не розумів, де хто є, і такий був безлад, що в них, я думаю, вони йшли на парад, а ми вже ми захищали тоді. На Миколаївському напрямку то були вже більш, мені здається, запекліші бої, того, що ми вже, і вони вже зрозуміли, і більш вони вже підтягнули. Ми ну, вже і з десантниками їхніми вже сталкувалися неодноразово, і вже вони якби регулярні свої війська. Псковський десант був там, і там всяка, ну, їхні такі хороші війська на Миколаївській області. Також наші, наші хлопці вже там, артилерія, це все вже розбомбили, ну, під Миколаєвом, я так думаю, що йшла колона дуже велика російських військ, і наші її просто знищили там. Ну, за допомогою, звісно, і місцевих, і всіх, якось вже було більш так е, понятно, хто де є, і ну, місцеві більш вже такі були. Ми вже заходили в села, то вже нам казали, туди не йдіть, там заміновано, там русські, там то.
Нехер к нам лезть. Вот все вы здесь.
Ну, на Донеччині, да, вони вже тоді е, якось було більш, е, більш так, вони були злі, бо вони якраз на той момент відступили від Києва, вони втратили багато територій, то що вони вважали, що вони завоювали. І вже більш такі жорсткі бої були. Вже більше працювала артилерія, авіація. І, ну, нам тяжко було з цим всім впоратися, тому що вони, ну, їх набагато більше, ніж наших. Заміновували мости, багато мостів, багато дорог було, автострад заміновано в- з початку війни. Було багато е, розміновано, то, що ру- росіяни замінували. Е, Теж не знаю, як недооцінювати того, що вони навчалися, як і ми, в- в одних інститутах інженерних військ. І багато навіть навчалися в нашому інституті Кам'янець-Подільську. І бувало, сталкувалося з таким, що ти приходиш, дивишся, ого, а так само, що тебе вчили, все вони. Ну.
Въехали сепарские командиры и попали.
Коротше, знаходимося, пацки, на сепарських позиціях. Дивіться, які кружки. Во флягах, коротше, горілка, прикинь. Ну, при... Серйозно, во, фляжка, во флягі горілка, горілка. Рюкзаки такі не зав'язуються сорок першого року. Друга світова війна, от. То, знаю. Ліщов якийсь. Це мінували, коротше, дистанційне управління мамки. Форма їхня така, блін. Ем, Військові спеціальності в мене е, старший механік водій, сапер, сапер групи розмінування, водій, е, м, стрілець. Найбільш моє це сапер. Ну, розвідник, розвідник сапер. Ну, якось був саме моє таке, що близько. Як офіцер в мене був командир, настоящий офіцер, що він давав розвиватися нам. Командир групи в нас був такий, що дуже був, багато знав і нас навчав постійно навчання, постійно ми ніколи не сиділи е, на місці, постійно десь рухалися, постійно нові, е, м, все нове ви- навчалися, вивчалися, постійно разом все. І я вже кажу, що е, командир наш Гіза давав нам просто особисто розвиватися в- ну, в своєму напрямку, ніколи не забороняв там, і давав е, приймати особисті рішення, як виконати то чи друге завдання. В двадцять третьому році отримав акубаротравму, контузію в Луганській області.
і звільнився. Мій дідусь теж воював один і другий, і один дійшов до Вісли, був поранений, другий дійшов там до Берліна, напевно, що. Ну, але не один, ну, ніколи я не чув, щоб вони там щось розповідали таке про ту війну, бо це є війна. Так само, якби мене запитали зараз діти. Як то кажуть, є що вспомнити, нема що дітям розказати, знаєте. Ну, ну нема що розказати, бо це війна, це дуже страшно, це дуже боляче, і це дуже, ну, неприємно. Такі даже, дуже багато є таких спогадів неприємних, коли на твоїх очах гинули люди. І ти сьогодні з ним, як з Оксаною, чи з моїм братом, ми з ним ввечері зустрілися, попили каву, а і зранку вже був артобстріл, і вони загинули. Ну, то есть, то есть, ну, така межа якась така дуже, знаєте, сьогодні ти з ним якби говориш, п'єш каву, а через годину вже людини немає. Наші медики чотирнадцятої бригади його достали, він ще був живий, завезли його в лікарню в, Нов-, в Новий Буг, місто Миколаївської області. Е, мене визвали, я приїхав, але, на жаль, е, так сталося, що йому дуже сильно побило, поламало, і його відключили від апарата, його, і він, його не спасли. Ну, коротше, майже всі, це то мої, як не побратими, то якісь знайомі. Це мій сусід, він герой України, він загинув з самого початку війни. Е, потім Пошкарук, це він загинув, напевно, в вісімнадцятому році теж. Там Вова органіст, це мій однокласник. Саша теж, Олег Гелевич, це теж мій товариш. Олексій Мітякін, це він загинув на Київському, якраз в Макаріві. Це син мого, син мого одногрупника. Да, он старший сержант Оксана Герпініч. Це бойовий медик, бойовий медик третього батальйону чотирнадцятої бригади. На жаль, загинула. Виїжджала, коли мене поранили, з... виїжджала, нас вивозила. Тоді мене з Кучинського вона доставила в госпіталь. Ну, так сталося, що прилетіла, вони були в будинку на Протопопівці, на березі річки, в підвалі, там в них був обладнаний медичний пункт. Вона надавала допомогу е, побратимам, і прилетіла ракета. Ну, вже коли ми її доставали, то ми її так, на жаль, ну, достали в руках з шприцом, якраз надавала допомогу, їх там завалило, і ми так загинули. Дуже чуйна така людина була, весела, чуйна така. Ніколи б не сказав би, що їй сорок чотири роки.
У мене брат захоронений, я- моя мама, так само як я і наші, ми можемо прийти до нього на могилу. А дуже страшно, я тако думаю, що коли люди гинуть, і ми їх не можемо, ми їх просто не можемо достати і гідно поховати. Вони, ну, це для сім'ї дуже боляче, мені кажуть, ну, здається. І як загинув, там, я казав, у мене там е, син мого одногрупника. Ми знали, що він загинув, ми знали, де він в Макарові, ми знали, де він лежить, знаходиться, але ми його не могли забрати, і він до мене постійно дзвонив: "Сергій, ти ж знаєш, ти ж з ним разом, там, ти ж знаєш, де він, скажи мені правду, скажи те", ну, якось для мене, я не наважився зразу йому сказати. Знаєте, як кажуть там, от, коли прийдуть сюди, я піду воювати, чи там прийдуть діти депутатів, я піду воювати. Але я вам скажу тако точно, що коли вони сюди прийдуть, то ні депутатів, ні дітей депутатів вже тут не буде. І будуть різати і вбивати наших дітей, наших жінок і наших батьків, як це робиться на сході України. І це дуже страшно, коли ти заїжджаєш в село, а там просто вони знищили все. Просто. Ти заходиш в одні руїни, і ти відчуваєш, коли воно все горить, ти відчуваєш той жарений запах м'яса, і ти там, ти не розумієш, що це. І ти ж розумієш, що коли молодий ще може втекти, то така людина, наприклад, як моїй мамі вісімдесят років, і вона вже нікуди не побіжить, не вибіжить, і вони залишаються в тих хатах, і, а все зруйноване. От це саме страшне, я думаю, що може бути. Коли ти живеш все, все життя до чогось строїш, там, будуєш для дітей щось, для себе, все, а потім в один прекрасний момент в тебе нічого просто. Коли тоді він хорошо, добре воює, добре це, коли в нього є надійний тил, коли він знає, що його не кинуть, не це. Я думаю, що дуже важливо, щоб якось зробити, щоб коли людина приїжджає з фронту, він не бігав по лікарням, там, по тому всьому, а якось так е, зробити, щоб воно все було в одному місці, щоб до нього відносилися як до, ну, я знаю, там, якось більш, більш з повагою, типу, щоб ти прийшов, дав, тобі допомогли це все зробити. Ну, це, мені кажеться, що саме головне на даний момент. То, що дуже буде багато, дуже буде хлопців, які потребують допомоги. То в мене було осколочні поранення, були кульові поранення. Я відразу не відчув цього, не відчув на адреналіні. Витягнув ще свого побратима на адреналіні, це все нас потім забрали.
Вже відчув, коли, напевно, коли я зайшов в госпіталь і побачив тих хлопців, які зовсім без рук, без ніг, і вона мені е, відчув біль там, то, і вони мені там від, достали це все, положили. І я так подивився, і я зрозумів, що руки, ноги є, то я ще здоровий. Я ще. А друге таке серйозне поранення, то в мене вже була акубаротравма, то я вже просто відключився. І мене забрали в госпіталь. І ми не загарбники, щоб піти до них в чужу країну і завойовувати там їхню Москву. Вона нам не треба. Хай уйдуть з нашої землі і все. Я думаю, це буде найбільша перемога, коли хлопці вернуться живі, здорові і наші території будуть наші. Ні, мотивація завжди є йти далі, то чому хочеться залишитись при пам'яті, як то кажуть, на рук, з руками і з ногами. Е, стараєшся лікуватися, стараєшся все. Все залежить, яку, ну, в яку середу попадеш. Ну, я попав, наприклад, в госпіталь в Шевченково, вони на мене подивилися, а я сижу на ліжку, а вони за дверями і кажуть, типу, відправляємо його до Луцька, хай він там помирає, чим він тут нам в кому впаде. Тобто мене привезли в Луцьк і мене наші лікарі поставили на ноги. І ти тоді розумієш, що треба жити, тому що ти ще комусь, ну, сім'я є, родина, яка тебе жде, яка тебе підтримує, твої друзі, твої побратими, які до тебе дзвонять і питають, що ти там, як ти там, вертайся, не вернешся, ти, ну. Просто в один прекрасний момент всі там кажуть, вот, ти міг би вернутися. Не міг би. Я думаю, що з такими пораненнями, як в мене, з такими, ти можеш вернутися, але е, ти будеш тягарем для хлопців, які будуть виконувати завдання. Ти вже не зможеш ні з ними піти, ні з ними їм допомогти, а сидіти просто рахуватися, що ти сидиш там, і, і це, ну, я думаю, що це не потрібно. Найстрашніше це було в Протопоповці. Ми переплили річку е, з бригадною розвідкою. І наша задача була їх провести е, по, по маршрутам. Е, як ми, як сапери, йшли попереду, щоб, ну, дивилися на розтяжки, на це все. І коли ми вернулися, то лодок не було, нічого не було. І нас ці, цілі сутки крила авіація, артилерія.
на березі річки. Е, Ми вплав, там деякі хлопці вплав, ми то я свою групу вивів, ну, перейшли через е, понтонну переправу. До речі, тоді ото е, багато людей з бару, міста Бар, понтони, понтонщиків загинули е, ось там. Е, Багато людей психологічно не витримали. З Нововолинська там є хлопці, і з Луцька там лікувалися, довгий час проходили реабілітацію, там с- до- до- довгий час з психологами працювали з ними. Ну, це було саме страшно, що ти розумів, що тебе звідти ніхто не достане. Ну, я вам тако скажу, якщо нормальний священник, то він є і психолог. Ви знаєте, що от коли приїжджає нормальний священник, навіть от е, п- капелан наш Паша, да, то він, він більш, е, він більш такий, е, як психолог. Він, він більше не, він більше з людьми розмовляє на такі теми, на які за- ну, типу, пояснює їм все. І це дуже важливо, дуже важливо, щоб психологи, от, ну, такі люди, які е, приїжджали до хлопців, общалися. Скажу вам тако, до церкви не хожу, але вірю, що щось, і- що щось є. Бо неодноразово, не знаю, спасало, неодноразово спасало життя. І кажеться, от-от все, а тут раз і ти виходиш цілий не ну, кажуть, за тебе моляться. Командир нам завжди давав розвиватися. Що саме головне, що він казав, що запам'ятай, що сапер по книжці ніколи не працює. Ти приходиш на місце, ти дивишся об'єкт, як то кажуть, і тоді вже починаєш працювати. А мені вже ти доповідаєш, чому ти так зробив, а не так, і чому ти чи виконав це завдання, чи не виконав. Тоді ми з тобою сядемо і будемо. І це мені ка- ну, досить е, добре, тому що ти включаєш мозги, ти виходиш, ти вже оцінюєш ситуацію зі своєї сторони, бо ти є на місці. Ми були в, в Польщі, але ми м, е, м, інструктора були канадці. Ну, вони, е, вони, наприклад, не розуміють, як е, наш солдат, е, ну, наприклад, сапер, він може поставити мінне поле, може його зняти, може розмінувати машину, замінувати, може е, багато операцій робити сам. Тому що в них такого немає. В них є е, група, яка от одне робить, той робить то, той робить то. Е, вони все роблять по протоколу. Да? Є такі військові протоколи, де все прописано, тві- що ти маєш робити. На жаль, ці ні один протокол е, в теперішній війні в нас в Україні він не діє.
І, ну, бувало таке, що вони просили: "Пацани, поки- покажіть нам, розкажіть, як". То получалося, що не, не вони нас, а ми їх навчали, як воно це все проїсходить. Да. Ну, бо в них, ну, ні в одній країні Європи нема війни. І вони, вони якби по ці теорія в них, да, хорошо, все там. А от, ну, військових дій не було, і вони не розуміють, як це. Він каже: "Я не розумію, як так, що ти зараз зі мною тут стоїш, а завтра ти будеш на передку там і тебе може не стати". Ну, вони цього не розуміють, якби так як. Вони, в, вони навіть в Афганістан там були, вони рахують, що вони бойові, е, як то, бойові, ну, бойові сапери там, але в них с- е, мирне розмінування, в них не війна. Вони поїхали в Афганістан, де вже звільнена територія. Це як в нас, наприклад, от, е, ми можемо зайти на звільнену територію і спокійно працювати, там розмінувати поле, там посадки, да, бо ж все воно заміновано, як і нашими, так і все залишилось. Ми собі спокійно працюємо. Ми, е, н- я не боюся, що там зараз дрон полетить, щось кине, чи артилерія накриє тебе. Ти собі працюєш, свою роб- справу робиш, це зовсім друге. А коли ти лізеш, і тут дрони летять, і тут все баха, тобі треба це зробити, тому що ти розумієш, що від тебе залежить дуже багато життів. Що, ну, наприклад, як від саперів, всі там: "О, а що сапер?" Ні, сапер — це дуже така е, ну, страшна, ну, якби там треба любити це, треба любити, тому що ти завжди, завжди попереду всіх. Ти маєш захистити своїх хлопців, е, поставити за мінне загородження, м, зняти ці мінні загородження, щоб хлопці просовувались. Е, ми перші заходимо на позиції, які за- ну, противника, щоб розмінувати це все, що вони там залишити, винести, щоб вже після нас заходить е, піхота, щоб не було що, ну, втрат. Лиш- Дурних, то кажуть, дурних втрат. Треба жити теперішнім. І я думаю, що тепер треба вшановувати пам'ять загиблим і пам'ять героям, які відвоювали. Тому що коли ми, е, наприклад, ну, бандерівців, да, цих УПА, для мене, наприклад, ну, герой України — це генерал Шухевич. Я думаю, що він саме видатний такий військовий вообще в Україні. Ну, ну, це я так рахую, що він крутий дядько, крутий генерал. Да? Але ми його починали, почали вшановувати через, через п'ятдесят, да, через вісімдесят років, да, поки, поки нам об'яснили, за що вони боролися, за це. Ну, і, ну, я думаю, якщо б ми, вони тоді б їх вшанували нормально, да, то й до- ми б і до сих пор вони би були б героями. Так само і так. Я рахую, що зараз цих хлопців треба вшановувати зараз. А то, що буде через вісімдесят років, ніхто не знає. Тож, О, Василь Касьян. Це мій теж друг, побратим, ми з ним в Азові служили. Був в ар- в артилерії він служив, він був водієм. Вон, Анатолій Вознюк, це він загинув у двадцять четвертому році. Це ми з ним разом виросли в одному будинку, теж дружили. Його брат Андрій також зараз знаходиться, ну, на, на передовій. Бірюков, Ваня, Ганя. Всі. Дуже багато загинуло хлопців від снайперів. Тому що ми на, насправді, якщо чесно, ну, насправді, н- якщо зрівняти війну до двадцять, до двадцять другого року, то це був, як то кажуть, детск-, прогулка в дитячому садику. Ми не ку-, ну, м, я думаю, що багато хто не був даже готовий, що до такої повномасштабної війни, щоб так з авіацією, з артилерією, з, там, з всім цим, це, ну, жорстко. Даже це не з-, пере-, не передати, коли там, е, летить по тобі там гради, смерчі, авіація тебе розстрелює, і потім ще фосфором палять, і воно все в одне, і ти, ти просто вижив і думаєш такий, ух, струханувся, думаєш, ніфіга собі я орел. Дуже, дуже. О, Павло Суслов, він з Білорусі. Е, ми з ним служили в-, теж в, спочатку в Азові, він був, потім в чотирнадцятій бригаді загинув в Баштанську, Миколаївській області теж. Це недалеко від Нового Бугу. Це білоруський хлопець, він женився на нашій дівчині з Нововолинська, яка також в-, вою-, воювала, потім виш-, пішла в декрет і залишилась вже з донькою вдома. Дуже багато хлопців, на жаль, да. Але дякуючи вам, то є, є можливість прийти, подивитися, віддати шану, що батькам, що нам, друзям. Е, був такий випадок, коротше, на Київщині. Е, був нам наказ замінувати дорогу, траса Житомир-Київ. Ми її ввечері перекрили мінами, все зробили як положено. І дивимося, їде машина. Ніч, включені фари, їде машина. У мене ми вже сі-, командир нам надав наказ, е, в маш-, сісти в машину, сам взяв телефон і по-, по-, пішов їм назустріч. Але махав, махав, вони не зупини-, не, не зупинилися.
Він поняв, що щось не так, кричить нам: "Заводьте машину", ми її завели. Він бистренько пригнув до нас в машину, ми тільки вирушили. Включається, включаються фари, і вони на повному газу залітають нам в, в міни. Оказується, це було Д Р Г російське, яке на українській машині просто зі сторони Житомира їхало в сторону Києва. Так спасли життя і собі, і нашим, нашій піхоті, які стояли там неподалеку. Та в клоччя розірвало. У фотографії Андрюха бачив. Ну, що казав.
Не чіпай мене, я заговорений. Я молитвами убезпечений. Хоч наскрізь просякнутий втомою, хоч весь ранений і попечений.